От і настав час прощатися із цим виробом. Його виготовлення було унікальним та, мабуть, надзвичайно пізнавальним для мене. У цьому виробі я вперше спробував широкоформатне тиснення та вперше спробував його розмалювати. Саме на цьому виробі зроблено перше тиснення в широкому форматі, в першому ескізі сюжету «Вікінг повертається з походу». Цього кліше більше немає, оскільки воно пішло на переплавлення для теперішнього сюжету, який вже є допрацьований та більш деталізований. Але ви знаєте, оце відчуття першого виробу. Я думаю, майстри зрозуміють. Для мене, як і для будь-кого, хто працює руками, дуже приємно, що моя творчість привертає увагу. І тому я пишаюся тим, що цей виріб знайшов свого власника. Ну а для любителів ексклюзивних виробів я готую збірку з гаманців з унікальними лицевими сторонами і не тільки. Одразу відповім на питання, чи можна за власним ескізом. Якщо у вас є якась ідея, звісно, ви можете її зі мною обговорити, надіслати ескізики, малюнки, і ми все доведемо до ідеалу, скажімо так. І найпоширеніше питання – вартість. Вартість залежить від складності малюнків, тиснення та роботи над виробом. Тому це все індивідуально. Ну, звісно, якщо тобі перехоплює дух від речей, які виготовлено руками, підписуйся на мою сторінку.